Вітаю вас, друзі. Вітаю, вечір. Четверг, я Олексій Ляшенко. Ну, на кінець-то наші військові спеці, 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 наші професіонали, наші, наші, наші люди, які воюють, і наша влада почала звертати увагу, почала звертати увагу на дійсно непрофесіоналів, на дійсно якихось диванних експертів, на дійсно, ну, людей, яких чомусь ви, друзі, привнесли, підняли. Ви бачите, я мовчу, ну це ваша справа. Я кажу тільки про росіян, ось тут він затронув, да, в одному своєму включенні на одну із передач про Романа Світана. Мені писали декілька разів, як ви відноситесь до Романа Світана, як це? Та ніяк. І ось е, Юрій Ігнат. Хто такий Юрій Ігнат? Давайте будемо ось просто. Це е, український військовослужбовець. Е, це Вікіпедія. Полковник Збройних сил України, це хто не знає. Речник повітряних сил Збройних сил України. Зараз речник. Учасник російсько-української війни, кавалер ордена Данила Галицького. Це той, хто нам кожен день, кожне утро, кожен вечір сповіщає, скільки збили літаків, да, скільки збили ракет, скільки збили шахедів, як боремося. Оце ось Юрій Ігнат. Да? Він в курсі справ всього, що відбувається у нас в повітрі, на землі, П В О і не тільки. Взагалі це військовослужбовець, який в курсі всіх справ. Це речник. І до нього доходять і секретні дані, і несекретні, і один з перших все це бачить. Вибачте мене, ну не Роман Світан це все знає і бачить, до нього нічого не сход, не сходиться і не стікається. І до Жданова нічого не сходиться, не стікається. Так от, коли зайшла мова про Романа Світана, він просто е, <laughs> ведучому каже, а хто такий Роман Світан? Він каже, я мовчав, мовчав, ну вже коли доходить до того, що до Романа Світана почали звертатися закордонні якісь журналісти і його думку цю, так він же каже нуль. Ром... <clears throat> Такого льотчика, такого військовослужбовця в повітряних і протиповітряних силах України ніхто не знає. Це льотчик-інструктор. Він десь там працював, якийсь там, це, це не мої слова, це Світана знову слова. Працював десь там, в учбових закладах, потім він працював в адміністрації Донецької області, може, можливо, тоді він і в полон попав. Ми не знаємо, де він був в полоні, ми не знаємо, як він був. Це все з його розказів. Якщо він був, якщо він страждав, то дай Бог, і я прошу вибачення. Але Ну він не військовослужбовець. І він вже дуже давно не військовослужбовець. І він нічого не знає про теперішню війну. Він взагалі нічого не знає, як вона розвивається, як вона працює, як вона... Що робить Світан, що робить Жданов. Це Ігнат розказує. Вони просто беруть вирізки з їхніх повідомлень і починають читати, а, а люди починають це вважати за якісь там їхні професійні здібності. Ну повірте, ну нема там професійних здібностей, там ноль. Світан – льотчик-інструктор, Жданов – це тиловий працівник військових сил, Збройних сил колись. Це старшина, портянки, да, чи онучі, ну ось таке там, Крем, да, там, Гуталін, ну і так далі. Ну давайте, хтось мені буде знову писати, а ти, а ти. Знаєте, якщо я візьмусь, щоб не два рази на день, а робити на день, один випуск, я вам такі зроблю професійні висклади. Ну це ж просто знайти, написати, поставити монітор, прочитати, дивіться, що робить Жданов. Він просто читає. Що робить Світан? Він фантазує, підемо через Таганрог. А якщо ми з Красноярська там зайдемо партизани. Слухайте, слух, ви, ви тільки от послухайте, про що люди кажуть, як люди кажуть. А ось еф шістнадцять у нас вже літає, ось з цього і почалося, Ігнат, ну, обурився. еф шістнадцять вже влітає, над Києвом збивають. Друзі, <laughs> я завжди прошу, давайте будемо здорові, вибачте, що я сміюсь. Ну давайте ну, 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 дорослими будемо. Давайте обирати дійсно тих, хто є професіоналами в своїй галузі. Або вони просто викладають новини, новини і кажуть, що це просто новина, але вони не розсусолюються, не кажуть, а от там неправильно поступив Зеленський, він там не прокопали от, о, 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 ту споруду, якби вони обкопали ту споруду, а якщо він би правильно поговорив з румунським президентом, то, мабуть, Румунія б зараз зайшла там чи ще на... Ви послухайте, коли вони починають про політику розмовляти, коли вони починають давати оцінку президенту, да, головнокомандувачам, да, там, е- міністрам починають давати оцінку. Оцінку не можна давати, можна давати тільки своє судження, те, що я завжди роблю. Мені не подобається міністр сільського господарства тому-то, тому-то, тому-то. Це мені не подобається, я би робив інакше, це я б робив інакше. Але як йому зробити, і як йому піти, і що йому сказати, це не можна. Це неправильно. У мене онучки кажуть, не можна це, це не можна. А ми, друзі, йдемо, робимо їм перегляди, робимо їм ажіотаж, робимо їм підписників, і там їх дивляться. І ви дивитесь, і ми дивилися колись на початку. Я так, я тиждень дивився, і того, того, чесно. По тижню, а потім, ну, я не військовий, я не, я не можу давати це. Як вони можуть, коли я почав трохи узнавати, хто вони, я перестав. Ну, тиждень, може, днів десять, як поначалу. Спочатку дивився. Все. Дивіться українською, тим більше, що вони обоє, обоє розмовляють російською мовою. Не тому, що я не люблю російську мову, а тому, що на кого це працює? На росіян, на білорусів, на молдаван, на грузин, на армян, щоб більше було підписників. Навіщо вони нам? Українці, ідіть до українців, підтримуйте український ютуб, ті, хто збирає на дрони, ті, хто збирає на прибори ночного бачення, на спальники, на шкарпетки, хто збирає, на мивіну збирає, на е, свічки, ось туди йдіть. Не потрібні вам ці росіяни, білоруси, не потрібні Світани, Жданови, Арестовичі, який каже, що я повністю русський. Ну це ж одне і те ж. Друзі, не треба. Ну от просто давайте будемо піднімати наш канал. Ось той, хто у нас є тут в родині, да нас вже там сорок шість тисяч підписників. Нам треба шістдесят, сімдесят. Не для того, щоб Ляшенко було. І я буду трохи щасливий. Але ось зараз ми хочемо дрони. Дрони – це інша програма. Зрозумійте, я не буду ділити, я не буду забирати зі спальників, е- з теплих речей, зі шкарпеток, з інших речей і перекидувати на дрони. Ні, не буду. Мені правильно пишуть, що на дрони збирають канали-мільйонники або там великі канали. А що ви заберете? Я це розумію. Я прекрасно це розумію. Ви, мов, типу, сидіть на шкарпетках і на онучах так і сидіть. Я буду ставити з понеділка окрему банку, з яку будемо збирати на дрони. Зберемо на один за місяць, значить на один, на два, значить на два, на три, на три. Але то те, що було, от як ми з вами жили, як ми працювали, як ми з вами забезпечували нашим хлопцям комфорт хоча б якийсь, хоча б трохи. Так ми будемо продовжувати. А для того, щоб в банку з'явилися нові у нас е, люди, які будуть допомагати, може хтось більше буде донатити, може хтось має можливість. Треба розповсюджувати, розповсюджувати, підписувати людей, давати, знаєте, в меседжери кидати, в лічки людям кидати. Пусть хай приходять, хай приходять, хай стають членами нашої родини. Ми же робимо справу одну. Ми робимо справу одну. Я зараз хочу подякувати. Подякувати іще, якщо написано, що це на потребу каналу, на розвиток каналу, на каву, я е, оголошую це, і так я це вважаю на розвиток каналу, і формат буде змінюватися, і ви це побачите через тиждень точно, в кращу сторону.
<clears throat> Я дякую Шатель Наталі, я дякую Мамчур Олександрі п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, Олександра, особисто. Гречаній Світлані, хтось на Монобанку вісім двадцять п'ять. Я дякую нашому члену родини Любові п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, Любов, величезна вам подяка. Оленич Андрію, я втисну вам руку на канал, перерахував на розвиток каналу. Цимбалюк Наталі, наша жіночка з Херсону. І зараз в Херсоні, наскільки я знаю, і донатить на розвиток канала зараз. Дякую вам, Наталя, величезна вам подяка. Мирошниченко Іван, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую. Захаре... Дякую, Іван. Дякую, я тисну вам руку. Захаревич Леонід, Захаревичу Леоніду, Рождественському Борису Монобанк, Ангелічевій Світлані, Семенець Сергію, два донати на А-банк. Я просто, це постійний наш, та член родини наш, що я кажу постійний. Дякую вам, Сергій. Василецькій Тетяни, п'ятдесят на п'ятдесят, Кошкарову Роману, Монобанк, Гавриленка Наталі, Дячук Валентини п'ятдесят на п'ятдесят і Редіної Надії. Величезна вам подяка. Я подяку кажу два рази на день. Вранці в п'яти хвилинах і ввечері. Так що, якщо хтось щось не почув, подивіться інші канали. Ще раз наголошую, що те, де Женя передає і каже, де земляки, земляки це ми, ось ми, донатори. Там а, він показує спальники, але в спальниках там ми шлемо, іноді купуємо рукавиці, іноді купуємо, я ж кажу, шкарпетки, іноді теплі речі, просто ми вже не акцентуємо на цьому, акцентуємо на спальниках. Ось так от у нас, друзі, про банку я вам сказав, будемо робити так, будемо вішати банку. Е, і давайте, давайте будемо розповсюджувати, давайте будемо ставити вподобаєчки, будемо ставити дзвіночки, підписуватися. Чим більше підписуємося, тим більше працює YouTube. Дякую вам, дякую. Йдемо далі. Далі, що я хочу, про що я хочу з вами поговорити? Про дійсних ухилянтів, як вони вважають себе елітою України. Елітою України. Вони розумні, вони, вони все знають, вони професіонали. Теперішня влада тупі для них, теперішня влада неумьохи, теперішня влада нічого не знає, нічого. А ось вони все знають. Але вони перші ухилянти. Вони як рекомендують, як робити мобілізацію, що треба, що не треба. А вони є ухилянтами. Ось давайте просто пройдемо. Омелян. Це бувший міністр транспорту. Гіперлуп. Пам'ятаєте? Де він? Він одягнув військову форму і каже, що він служить. Де він служить? На яких колчаковських фронтах служить Омелян?
Ну, друзі, це ж ось для цього аудит. Ось тут будуть питання до Сирського. Де, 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 де Омелян Сирський? Знайди Омеляна і пошли його в Красногорівку, в третю штурмову бригаду. Далі, Луценко Юрій вже отслужив. Все. Отслужив. І була така пісня. Отслужив, отишачив, відпахав Юрка. І все, пігна, попігнав у Лондон, потім сюди, туди, сюди, мотається Юрка, нормально Юрка. Там завалив все на, там валив, варив плов, під'їжджав на третю лінію під Миколаїв, де нікого не було, варив плов, там з якимись генералами їв, пив, квасив. Ну, оце ось Луценко. Ще й медаль собі купив. Та я можу купити собі медаль. У мене, кстати, є нагорода ще п'ятнадцятого року за волонтерство, але це ось так. Це реально. На сесії районної ради мені вручали. Ну, це тоді було. Зараз мало волонтерів, мало робимо. Ну, буває. Береза. Хто такий Береза? Це ховач, хто ховався в монастирі жіночому, <laughs> в жінському платі, в жінських рейтузах ховалася. Потім у нього немає зору, він поїхав лікувати очі. А я кожен день беру, просто капаю в свої очі, да, тому що вони сльозяться, от і все. Ну, ось так ми живемо по-різному. Вони ж еліта, вони воювали. Де вони воювали? Ой, Березовець, капітан української армії. Це той, якому Порошенко подарував автомобіль, який сидить по ресторанам, їздить по Києву, по Житомиру, там е- з цим Фейгіним вони там крутять, мутять, шмутять. Я, чому я кажу, не дивіться росіян, нікого не дивіться. Це росіяни, і вони вже порошенківці, це одне і те ж. Далі, Христюк Дмитро, це чоловік Сюмар. Сюмар, яка казала, що і каже, що Зеленський нікчема, Єрмак зрадник, вони всі тупі, безтолкові. А у нього, а де її чоловік? Він десь також надягнув військову форму, ховається, якусь там медальку собі. А, він уже, він уже У Б Д собі зробив. Він ні разу не був на передній лінії. Розумієте? І Сюмар оця біга, прига, скакає, що все, Стефанчук гад, і отак, отак. От. Ось це ухилянти. Ну, не знаю, про Чорновіл Таню не буду. Тут пішло про неї розкази, що вона там з Пашинським газ, квас, кірогаз. Поки не знаю, але раз пішла розмова, значить щось, щось там таке є. Далі, Рудьковський, Микола Рудьковський, пам'ятаєте такого? В військовій формі сидить, там Давидюк його так слухає, сидять вони на якомусь форумі, там оця татарка, там мета. І Микола розповідає, його арештовували в Дубаях, в Російській Федерації, в, в Україні, але він вийшов, надів військову форму і тепер він вчить владу. Вчать вони рядом е- <laughs> з этим, Тільки що називав. Та ладно, вчать вони всі. Далі, де Добкін, Міша? Де Ляшко? Пісні співає, пісні співає, пляше, то... Зато в військовій формі. А де Шабунін? Шабунін робить корупцію з ВАКСом. Друзі, от де всі ці люди? Ну от скажіть, Гордона, голуба кров, син у нього все помирає, один син у нього помирає, страшна болячка, не ви... А два інших вони не громадянини України. Хоча він казав, я візьму автомат, дам синам, і ми з синами підемо захищати Україну. Ну от, друзі, друзі, я вас просто прошу. Не подобається вам Ляшенко, не формат, да, Гордон в галстукі, все він може розповідати, або там ще хтось якийсь там читати може, не, не, не подобається вам Ляшенко. Ну, знайдіть інших, нормальних, чесних блогерів, чесних людей, які е, говорять від людей, які живуть з людьми, які ходять в ті ж крамниці, які, які є, знаєте, е, пуповиною людською, ось вони. Не, не треба оцих шахраїв, оцих джинсовиків. Ну не потрібні вони вам, ви нічого з них не візьмете. Ви будете ходити на вісімдесят відсотків з брехньою в голові. Всі, повірте мені, всі. Я хочу ще раз вам подякувати, що ви от прямо зараз підписалися, да? Поставили дзвіночок, вподобаєчку і розповсюджуйте, розказуйте, розповідайте, розкидайте. Не соромтесь на своїх сторінках. Я не сором, повірте, для вас. Я не сором. Сором то ж може бути те, що роками віриш, а воно потім крало весь час. Ну, це я себе похвалив. Дуже похвалив себе. Ой-ой-ой-ой-ой. Дякую вам, друзі. Дякую за допомогу. Будемо працювати, будемо працювати і на дрони, і на спальники, на все будемо працювати. І особливо дякую вам за підтримку каналу. Це величезна вам подяка. Україна переможе.